Циклічна обрізка плодових дерев – інновація, яку активно впроваджує Березоворудський державний аграрний технікум. Практичним полігоном для відновлення насаджень став занедбаний сад у селі Крячківка.
Циклічну обрізку дерев вигадали садоводи Молдови. Їх досвід вже використовують в аграрних країнах Західної Європи. Основні елементи технології відновлення старих дерев впроваджують у Березоворудському державному аграрному технікумі. Опікується цим напрямком особисто директор технікуму Василь Краснюк. Саме він і запропонував керівнику Крячківка Агроплюс Андрію Сімонову поєднати учбову практику студентів з відновленням саду у селі Крячківка. Враховуючи той факт, що в Україні сьогодні сімдесят відсотків садів знаходиться у занедбаному стані, впровадження циклічної обрізки дасть поштовх до розвитку плодоовочевої галузі. Студенти четвертого курсу аграрного технікуму провели відновлення саду. Перші результати роботи оцінили разом Андрій Сімонов та Василь Краснюк.
Сьогодні такі підприємці, як Андрій Вікторович Сімонов, щиро і від душі допомагають сільській молоді здобути і практичні навички, і мати теоретичні знання. Сьогоднішній день це є показник, як потрібно працювати фермеру із тими, хто далі буде двигати аграрний бізнес. Сьогодні багато прекрасних проєктів є із Крячківка Плюс. І е, спільне розведення тваринництва, і спільний обробіток землі, і взаємопідтримка. сімдесят відсотків садів, які сьогодні є на Україні, вони бросові. Вони заросші чагарником, а діти наші сьогодні п'ють сок, е, соки садочок із польського порошку і французького ароматизатора. Я хотів би особисто, щоб діти українські пили українські соки. Я вмію і можу, я знаю, як це робити, я знаю, чим це закінчиться. Це закінчиться великим результатом, гарним врожаєм, омолодженим сквериком, очищеною територією, умитим селом. І ті корисні, добрі, великі справи, що робить наш народний депутат, обласний депутат наш Андрій Вікторович, то дай йому Боже здоров'я. Ми з вдячністю відгукнулися на його прохання умить і розчесати оцей скверик або оцей садочок.
Співпраця Березоворудського державного аграрного технікуму та Крячківка Агроплюс виходить на нові обрії. Партнери мають ґрунтовні наміри запровадити спільні проекти у тваринництві, городництві та механізації сільськогосподарських робіт.